Історія Пісків, Юркин острів, історія виникнення та розвитку підприємства «Паперова фабрика». Коли саме виникло поселення паперової фабрики, невідомо, але й відомості про неї з 1657 року, коли місто Зміїв став повітом і його оточували посади Замостя, Звідки, сучасні Зідьки і Піски. У 1691 році всі поселення Зміївського повіту, в тому числі і Піски, були зруйновані татарами. За часів кріпацтва, на жаль, невідомо звідки, приїхав поміщик Тихонов разом зі своїми кріпаками і їхніми сім'ями на паперову фабрику, на той час село Піски. В кінці 19-го, на початку 20-го століття в селище Піски приїхали ще три поміщики – Черкови, Мирошниченки і Германи. Ці поміщики купили у Тихонова землю, зараз це сучасна Чиркавка, і оселилися там. У кожного з купців були загони з худобою та пасовиська. Пізньої осені виділяються пишністю природи неподалік Зідьок заплави Сіверського Дінця. У самому ж руслі ріки, що підходить близько до однієї з околиць селища, води бурхливі, швидка течія. Ось це безпосередньо і спонукало колись Василя і Івана Монакових поставити тут млин. Але недовго тішилися ним. У беручких до діла братів виникли нові ідеї, не менш багатообіцяючі, як показав час, дуже перспективні. Тоді ж малювалося у планах місце неподалік повороту ріки повинно стати вінцем задумів Монакових, тут мало налагодитися виробництво паперу. А сировину вирішили заготовляти вище по течії і сплавляти сюди баржами, відкривши дерево масний завод на хуторі Різдвяному Шелудьківської волості. Отак, 6 лютого 1891 року купці Монакови подали до будівельного відділу Харківської губернії прохання про дозвіл паперової піщебумажної фабрики при слободі Піски Зміївського повіту. Тієї ж весни гуркіт і стукіт будови сповістив довкола про початок небаченої справи. А вже через 2 роки після одержання спеціального лікарського дозволу з Харкова 16 грудня 1893 року відбувся пуск фабрики. Завдяки Зміївській паперовій фабриці жителі села Піски та інших найближчих сіл мали роботу, особливо жінки та діти. До 1910 року паперова фабрика не мала поряд залізниці і користувалася водним транспортом по річці Сіверський Дінець. В її розпорядженні було два невеличкі буксирні катери і кілька барж. У 1914 року в село Піски згоріла Зміївська паперова фабрика, яка на той час після смерті братів Монакових належала купцеві з Німеччини Мошкевичу. Багато хто стверджує, що пожежа була не випадковістю, і тому багато виробничого обладнання було замінено новим, побудований новий двоповерховий корпус.
Ще задовго до жовтневої соціалістичної революції на фабриці існувала підпільна група під керівництвом слюсара Гаращенка Петра Касьяновича, яка під виглядом гуляння з гармошкою збиралася на Юркиному острові або на Чирковці. До складу групи входили десятник Юркин Кирило Олексієв, слюсар Гаращенко Яків Касьянович та машиніст Печенко Іван Іванович. Після закінчення громадянської війни молодь стала повертатися на фабрику, і в кінці 1921 року на фабриці була організована комсомольська організація. Активну участь брали комсомольці у відновленні і пуску фабрики. Велика увага приділялася підвищенню ідейно-політичного виховання і загальноосвітнього рівня. Комсомольці разом з членами партії регулярно займалися в політгуртку. Для ліквідації неписемності і малограмотності як серед комсомольців, так і робітників фабрик і жителів селища Піски на фабриці була організована школа для дорослих. Сьогодні там побудована будівля гуртожитку. В приміщенні, де при власнику фабрики була чайова, був обладнаний клуб. Організовувалися гуртки художньої самодіяльності, де комсомольці були першими режисерами та артистами, струнний оркестр. Клуб фабрики в 1922-26 роках був центром культурно-просвітницької роботи, так як в навколишніх селах та й місті Змієві клубу не було. У 1924 році робочі фабрики відрахували одноденний заробіток для придбання духових інструментів і комсомольці організували духовий оркестр. Для робітничих та службовців на паперовій фабриці був створений житловий фонд, збудовані 4 великих двоповерхових будинків. Для надання медичної допомоги населенню, робочим та їхнім сім'ям паперова фабрики був відкритий медпункт, а в 3 кілометрах від фабрики самої фабрики малася амбулаторія та лікарня. В період німецької окупації селище фабрики було цілком знищене німецькими загарбниками. Згоріли всі будинки індивідуального користування, а житлового фонду, приналежного фабриці, залишилося 3 напівзруйнованих цегляних будинки та одна цегляна коробка будинку. Будівельні роботи з відновлення фабричних корпусів та будинків селища розпочалися з вересня 1943 року. Винятково у важких житлових умовах доводилося жити працюючим зайнятих відновленням фабрики, адже житлового фонду майже не існувало. Довелося прикласти великих зусиль, щоб в першу чергу відновити напівзруйновані будинки. У 1946 році був відновлений останній двоповерховий дім. Після відновлення на 1 січня 1947 року житловий фонд фабрики складав 738 квадратних метрів. Звісно, що працівники фабрики відчували необхідність у житлі, адміністрації довелося розселяти працівників в приміщеннях культурно-побутового призначення. 22 грудня 1948 року указом Президії Верховної Ради УРСР селище міського типу Зміїв переводиться до категорії міського поселення і було перейменовано на місто Зміїв.
Потреба в помешканні примушувала фабрики і Мінбуддеревопромі спеціальних капітальних внесків для будівництва житлового фонду. Керівництво задовольнило прохання фабрики, і за період з 1947 по 1962 роки фабрика збудувала три трьохповерхових 12-квартирних жилих будинків, гуртожиток на 80 осіб та дитсадок. Крім цього, відремонтовано клуб на 126 місць та їдальня. Житловий фонд збільшився з 783 квадратних метрів до 396 квадратних метрів, котрий повністю був газифікований у 1960 році. Наряду з відновленням житлового фонду фабрики повністю відновлено селище. Велику допомогу у відновленні особистих будинків було надано управлінням видачу працівникам довгострокових кредитів, завдяки чому відносно за невеликий період селище, не маючи жодного особистого житла, змогло не тільки відновитися, а й розширитися. У 80-ті роки ХХ століття в селищі були побудовані стадіон, лазня, гуртожиток, мала зона відпочинку на березі річки Сіверський Дінець, амбулаторія з найкращим оснащенням фізкабінетів, лабораторій, аптекою, відділом зв'язку, ощадкаси. Пізнаємо історію рідного краю разом.